Українські знаменитості, про яких говорить увесь світ. Юлія Саніна. Співачка прославилась завдяки гурту The Hardkiss. Він майже одразу почав підкорювати світові вершини виступами на розігрівах відомих британських гуртів, зокрема Hurts, та просуванням треків на провідних музичних каналах. Після підписання контракту із лейблом Sony B M G, The Hardkiss швидко здобули популярність і низку нагород як в Україні, так і за кордоном. Євген Клопотенко. До визнання Євген працював офіціантом в ресторанах Сполучених Штатів Америки, Німеччини та України. Однак цього йому виявилося замало, тому він почав розвиватися у сфері кулінарії. У дві тисячі п'ятнадцятому році Клопотенко взяв участь у шоу «Мастер-шеф», де здобув перемогу. Завдяки плідній праці і старанням чоловік отримав можливість навчатися у французькій школі кулінарії «Le Cordon Bleu». З того часу кулінар активно працює над іміджем України у світі. Jerry heil. Успіх артистки прийшов до неї дуже неочікувано та швидко. Так, перемога в музичних змаганнях Джукі дозволила виконавиці полетіти до С Ш А та познайомитися з володарями Греммі. Вона працювала у легендарній студії звукозапису Capitol Records під керівництвом Брайана Малуфа, мультиплатинового продюсера, який відомий співпрацями з Мадонною, Квін, Майклом Джексоном та іншими. Євробачення подарувало Jerry heil не тільки світове визнання, але й нові знайомства.